Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лінкаро, і сьогодні у нас нарешті новенька розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні дуже прикольна новиночка, і це колекція Random 2. Мені дуже сподобалася взагалі колекція Random, тому я вирішила зробити другу частину. Тут червоно-зелені пакетики, однакові, і сьогодні я хочу взяти червоненький. Всі інші колекції вам вже знайомі. Сьогодні ми закінчуємо аж три колекції. Це наліпки на iPad, пушин і значки. Тому їх одразу відкладаємо. І відкладаємо колекцію пазли. Із колекції «Синя естетика» в нас залишилося два пакетики, я хочу взяти квадратик. Із колекції «Вгадай пісню по емоджі» давайте візьмемо ось цей. І з колекції костюмчики я хочу взяти ось такі ромбики. Ось наш каталожик. І перша у нас колекція — це значки, яку ми сьогодні закінчуємо. Давайте дивитися, який в нас останній пакетик. І це така галявинка, значок. І вона в нас під номером 1. Наклеїмо. І ми прощаємось з цією колекцією. Наступна колекція, яку ми теж сьогодні закінчуємо, це колекція Пушин під номером 5. І це пушин молочко з апельсином. Такс. І наклеїмо. І ми теж прощаємось з цією колекцією. І третя колекція, яку ми сьогодні закінчуємо, це наліпки на iPad. Я хочу останній iPad наклеїти тут, на цій сторіночці, тому що тут якесь пусте місце. Тому спочатку наклеїмо iPad обережненько. І будемо дивитися наліпки, які нам у ньому попалися. Це дуже мила квіточка. Вона помаранчева, але вона все одно дуже мила. Тому наклеїмо її на значок Apple. І наклеїли. І ми прощаємось вже з третьою колекцією. Далі пазли. Давайте дивитися, що ж нам попадеться. І нам попадається квадратик під номером 1.
Обережненько. І в нас входить дуже милий пазлик. Далі костюмчики. Будемо дивитися, що ж нам попадеться у цьому жовтенькому пакетику. І нам попадається сюрприз під номером 5, і це кофтинка. Наклеїмо, щоб це гарно виглядало. Так, далі синя естетика. Цікаво, що ж нам попадеться. Тут пакетики невеличкі, а сюрпризи доволі великі. І нам попадається дуже гарна медуза під номером 3. І давайте її трошки під нахилом наклеїмо. Дуже гарно виходить колекція. І далі вгадай пісню по емоджі. І у минулому відео була пісня «Барабани» Артема Пивоварова. Пишіть в коментарях, яка пісня буде сьогодні зашифрована, а ми будемо її відкривати. І це дуже легка пісня. Я не буду описувати малюночок, щоб ви самі здогадалися. Це наша новиночка. Та-дам! Це колекція Random 2. І будемо дивитися, що ж нам попадеться. Це дуже мила яєшня з лицем. Наклеїмо. І на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім па-па!